Кілька сотень хмельницьких старшокласників зібралися на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Більшість, аби створити ланцюг єдності до Дня Соборності. Та, на жаль, не всі школярі.
Чому, власне, сюди прийшли?
Я понятия не имею, <laughs> если честно.
День Соборності нічого вам не каже?
Ну, говорили. Сегодня на истории учили.
Що ви будете робити, власне, тут сьогодні? Вам вже про це сказали?
Ходить за руки.
Для чого це потрібно?
Э, Едність, мы все <laughs> одной крови, да.
З ким?
Люди, дети из параллельных школ.
Втім, більшість добре знає, чому українцям зараз як ніколи потрібно єднатися.
Потрібно показати, що е, Україна, в тому ж самому числі Хмельницький, повинна об'єднатися.
Цей день ми маємо відзначати так, як це був перший день об'єднання України, і ми маємо показати всьому світу, що ми єдині, ми спроможні боротись за себе, ми гідні цього звання і ми цілісні, ми сильні.
До війни цієї схід залишався як ніби, ну, він був в складі України, але цього не було помітно, тому що вони наслідували російську культуру, її звичаї. А зараз ми повинні це змінити, щоб Україна була цілісна і соборна.
Взявшись за руки, живим коридором попрямували до головного майдану обласного центру. Там під вигуки «Слава Україні!» утворили коло – символ неподільної країни, щоб віднині ніхто не ділив нашої держави.
Якщо раніше нас ділили по Збручу, по Дніпру, то зараз нас хочуть розділити по Кримському перешийку, на Сході, нас знову хочуть роз'єднати. Завжди були сили, які роз'єднували українців. І, скажімо, на противагу українці повинні єдність показати.
Подібні заходи двадцять другого січня проводять щороку. Втім, організатори зізнаються, лише два роки, як школярі почали приходити на них свідомо.
Змінилася свідомість наших дітей, які розуміють, що Україна – це своє, це бути громадянином України – це поважно і це гордо.
Наостанок шанували усіх хлопців, що загинули на Сході, боронячи свободу та соборність нинішньої української держави, хвилиною мовчання.